Зінченко підкорив ТікТок своєю простотою. Збірна України оголосила склад на матч відбору до Євро двадцять двадцять чотири та Челсі, яке планує влаштувати чистку складу. Привіт, друзі! Ваша вподобайка. Стартуємо. Стартуємо ми зі збірної України. Руслан Ротань оголосив список з двадцяти шести гравців, викликаних на березневий збір для підготовки та участі в першому матчі відбору Євро двадцять двадцять чотири проти Англії. Коноплянка є. Типове українське кумівство. Ротань скучив за цьоміками коноплянки, іншої причини його виклику в будь-який список я не бачу. Кум викликав кума, ну що таке? Ротань, звісно, це рішення. Рішення викликати футболіста, який за останні чотири роки забив п'ять голів. Добре, що не чотири, бо то би був один гол на рік, і то би була прям взагалі капець яка ситуація. п'ять голів то не так критично. Розумієте абсурдність, правда? Ротань своє рішення прокоментував. Так, можу сказати, що я як тренер вірю в Євгена. Вірю, що він ще не раз принесе користь національній збірній. Як в людину, так і в гравця я вірю. У нього є майстерність наряду з Андрієм Ярмоленком. Це ті гравці, з яким потрібно добиватися результату. Їхня майстерність не підлягає сумнівам. Вони можуть і словом допомогти в роздягалці цій збірній. Ротань застряг у дві тисячі шістнадцятому. Розкажіть, чому хтось про існування Мудрика і Циганкова. Руслан Ротань, Шевченко наряду з Вороніним – це ті гравці, з якими потрібно добиватися результату. Ще є інформація про те, що Ребров консультував Ротаня при виборі футболістів, але на двісті відсотків переконаний, що Станіславович би в жодному випадку не викликав би Коноплянку, блін. Про що тут можна говорити? Треш. Крокуємо далі до важливого, до набагато важливішого. Всі ви в курсі вчорашніх новин, що вчора сталося, і тут навіть не треба нічого зайвого казати, просто герою слава. шостого березня у мережі з'явилось відео, як російські окупанти вбивають українського військовополоненого за слова «Слава Україні». Хочу, щоб ми всі разом у єдності відповіли на його слова «Герою слава, героям слава, Україні слава», і ми знайдемо вбивць. Так на трагедію відреагував Володимир Зеленський. Український спорт не лишився осторонь, реагували всі від футболістів до боксерів, але окремо хочу відзначити коментар Романа Зозулі. Дуже важко щось писати, а ще важче підібрати слова, щоб не лаятись. Буду писати, як є. Всі вже бачили відео, де паскуди розстрілюють українського героя за його слова «Слава Україні». Наш військовий стоїть без зброї, без агресії, спокійний, врівноважений, втомлений. Його розстріляли впритул, безжалісно. Незважаючи на всі норми ведення війни, зняли на відео та виклали у мережу. Про що вони думали? Злякати нас? Не вийде. Як і з ракетними ударами, як з розстрілом авто, де були цивільні, це ще нас більше згуртує.
Не буде вже моменту, коли ми скажемо, що ви наші браття. Не будемо ми вже ніколи друзями. Тепер остаточно такої нації, як Русня, не існує. Ми вже ніколи не будемо навіть дивитись у ваш бік. Друзі, гайда в коменти, закликаю вас написати ті самі два слова. А поки ж нагадаю, що Трибунівська монобанка завжди рада вашим донатам, як і наші військові, тож продовжимо збирати кошти і допомагати зе ес у. Посилання є всі в описі. А ми полетіли далі. Інтереси новачка Шахтаря Хусрава Тоїрова представляє агентство Elite Star Agency, гендиректором та співзасновником якого є росіянин Едуард Сезаркін з Пітера. Ну і тут варто згадати, що Ракицький в Шахтарі. Боже. Чим вони керуються? Шахтар звертався до Кривбасу з проханням провести матч сімнадцятого туру У П Л у Львові. Про це повідомляє працівник один плюс один медіа Ігор Циганик. Гірники отримали відмову, матч проведуть у Кривому Розі. Ймовірно, Шахтар хотів перенести гру у Львів, щоб полегшити логістику через домашній матч з Феєнордом у Варшаві. У першій половині сезону Кривбас відмовляв Дніпро один у перенесенні матчу. Правильно Кривбас зробив, усіх повинні бути рівні права та можливості. У матчі шістнадцятого туру чемпіонату України Львів виграв у Минаї один нуль. Єдиний гол забив Артур Ременяк. Добре, що винесли на окремий день. Нічого не заважатиме дивитися битву року. Жарти жартами, але мені за п'ятнадцять хвилин до початку матчу прийшло сповіщення від Сетанти про матч із підписом «Не пропусти топову подію». Нападник «Динамо» Владислав Супряга став учасником Д Т П, повідомляє журналіст Михайло Співаковський. Футболіст не постраждав, але машина серйозно пошкоджена. Опа. Міля. Це ти? Передягайся. Взагалі, друзі, форварди Д К то така весела історія. Супряга тачку розфігачив, Ванат сексист, але Юрій Мороз вважає, що Владос готовий стати основним форвардом Д К. По матчу з Інгульцем ми це все прекрасно зрозуміли. Втім, ясна річ, вся кар'єра попереду, все попереду. Але якщо хочете прямо зараз подивитись на гру справді топ-форвардів, то гайда дивитись Лігу чемпіонів, яка вже сьогодні. Ну і для того, щоб підігріти перегляд поєдинків, робіть свої прогнози у наших друзів з компанії Favbet. Посилання, як завжди, в закріпленому коменті, там же бонус чотири п'ятсот на перший депозит. Будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Вінгер Челсі Пулішич повернувся до загальної групи і готовий зіграти проти Борусії. Хороші новини то чи ні, судіть самі, але я приведу іншу інформацію, яка мене обрадувала. Челсі планує влаштувати чистку складу у літнє трансферне вікно, свідчить журналіст The Telegraph Мет Лоу. Загалом є список з десяти гравців, чиє довгострокове майбутнє у команді залишається під питанням. Серед них знаходяться вінгери Мейсон Маунт, Хакім Зієш та Крістіан Пулішич. Також Лондон можуть покинути нападник Кай Гаверц, голкіпер Едуард Менді та захисник Трево Чалоба. У лінії захисту це Матео Ковачич, Рубен Лофтус-Чік, Конор Галахер та Деніс Закарія. І в чому тут позитив?
В тому, що ми не почули прізвище Мудрика. Цікава новина також підлетіла з Арсеналу. Каноніри хочуть продати конкурента Сані Зінченка. Мова, звісно, про Кірана Тірні, яким цікавиться Ньюкасл. Кіран Тірні – це про прямолінійність. Нинішній Арсенал – це про володіння м'ячем, про комбінації. В такому футболі Кіран Тірні, на жаль, такий собі. Як мінімум, якщо ми візьмемо якість, точність його передач, то він взагалі, ну, його не можна порівняти з Зінченком, це гравці різного ешелону. Дуже важко з Зінченком конкуренцію витримати. А? Він підкорює як на полі, так і за його межами. До речі, відео за участі українського футболіста Олександра Зінченка зібрало два мільйони переглядів за добу у TikTok. На ньому форвард Арсенала Букайо Сака дивується рішенню українця, який не взяв тарілку, а просто намазав пасту на шматок хліба. У коментарях припускають, що Олександр не хотів бруднити посуд.
Say swear, bro. There's no plates.
Виделка, але немає тарілки. TikTok, будь ласка, поясніть мені це, підписав відео англієць. Українська душа. Вилка є, але тарілки немає, при тому, що Сашко зробив собі просто канапку. Мабуть, був заклопотаний думками про наступний матч Арсеналу. В будь-якому випадку простота і щирість Сашка – це просто топ. Згодні зі мною, тоді ставте свою вподобаєчку, друзі, підписуйтесь на канал, аби не пропускати інші новини українського футболу і не тільки. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Бережіть себе. Гарного вам дня і па-па. Слава герою! Слава Україні! Па-па!